Виглядає 45 метрів труби, кабелю, тросу, підготовлене насосне обладнання, яке буде опускатися в свердловину. Ось зроблена свердловина, глибина 53 чи 54 метри, населений пункт Старі Петрівці. Встановлені вже два кільця, кільця діаметру 1,20 м, ось насосне обладнання. Насос Педроло Італія 0,75 кВт. Опуск буде на 45 метрів. По водовіддачі тут розраховуємо, що буде давати з цієї глибини. Вірніше, не розраховуємо, а знаємо, буде 2-2,2 куби. Також встановили ми будемо встановлювати гідроакумулятор 100-літровий. Ось бачите, як виглядає гідроакумулятор. В принципі, все. Звертайтеся, контакти в профілі. Робимо роботи всі під ключ. Тобто зробили свердловину вчора, а сьогодні ми вже робимо монтаж. Особливістю цього монтажа було те, що тут заїзду маніпулятора не було, і ми встановлювали кольця вручну, самостійно. Якось так, звертайтеся.